Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні я хочу розповісти вам дивовижну історію, яка сталася в неділю рано вранці, найрадіснішу подію Воскресіння Ісуса Христа. Уявіть собі, Ісуса розіп'яли на хресті. Він помер за всі наші гріхи. Його тіло поховали в гробі, всі його друзі сумували, вони думали, що скінчилось. Але що сталося на третій день? Жінки на ім'я Марія Магдалина та інша Марія прийшли до Ісусового гробу, щоб помазати його тіло пахощами. Але раптом стався сильний землетрус. Божий ангел зійшов із неба, він відвалив камінь від гробу і сів на ньому. Вартові, які охороняли гроб, настільки злякалися, що аж впали, наче мертві. Ангел звернувся до жінок. Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса, якого розіп'яли. Його тут немає, бо Він воскрес. Підійдіть, подивіться на місце, де Він лежав. А тепер ідіть і розкажіть його учням, що Ісус воскрес із мертвих. Жінки більше не сумували, а зраділи, тому що Ісус воскрес із мертвих. Вони пішли розказати цю чудову новину учням, їхні серця наповнилися радістю. Тож, брати і сестри, ця історія нас вчить, що Ісус переміг смерть, Він завжди поруч з нами. Коли вам страшно або сумно, звертайтеся до Ісуса в молитві, Він вас чує і допоможе. І це означає, що любов сильніша за смерть. І Бог тримає свою обіцянку. Амінь, слава Богу. Христос воскрес!